Продається будинок у селі Шрамківка Черкаської області, побудований у вісімдесятих роках. Це добротна споруда, яка вже витримала випробування часом і готова до нового життя з новими господарями. Розташований у тихому куточку села, але з зручним у доїздом хорошими автомобільними дорогами. Загальна площа дев'яносто п'ять квадратних метрів, зведений із газосилікатного блоку, обкладений цеглою, утеплений керамзитом, що зберігає тепло взимку і прохолоду влітку. Висота стель близько трьох метрів, завдяки чому інтер'єр здається повітряним і просторим. Вікна пластикові, дах у хорошому стані, металопрофіль. Всередині будинок має функціональне планування, прихожа, коридор, простора кухня, чотири житлові кімнати загальною площею близько п'ятдесяти восьми квадратних метрів, санвузол та окрема котельня. Стан житловий без потреби в терміновому ремонті. Встановлено надійні металеві батареї, які працюють від автономного газового котла, тож тепло та комфорт забезпечені. Вода зі свердловини п'ятдесят п'ять метрів глибини, каналізація, септик із бетонних кілець. Проведено електропостачання, інтернет доступний, високошвидкісний. Домашня атмосфера доповнена можливістю приготувати їжу на печі або газу. І там, і там тепло і затишно, газова плита нова. Приватизована земельна ділянка двадцять п'ять соток, родюча, з легким нахилом, що створює сприятливий мікроклімат для саду або грядок. Є просторий гараж, який можна використовувати як майстерню або як господарське приміщення. Простір дозволяє облаштувати альтанку, майданчик для відпочинку, сад, город чи навіть власну міні-ферму. Усе це оточене затишною атмосферою сільського життя. У селі є все необхідне: школа, дитячий садочок, медпункт, магазин, пошта, регулярне автобусне сполучення. Життя відбувається спокійно, але всі повсякденні потреби поруч. Цей будинок – чудова можливість для тих, хто цінує приватний простір, комфорт та свободу жити у власному домі, не вкладаючи відразу багато інвестицій. Усе працює, усе є, можна починати жити вже зараз. Ціна дев'ять тисяч доларів, є можливість торгу при перегляді. Документи у повному порядку. Телефонуйте для деталей і домовленості про перегляд.